Друзі, привіт! Україна жнивує, а з вами незмінно компанія «Агреін», компанія-інтегратор агротехнологічних рішень для сільгоспвиробників. Сьогодні у нас насичений день, адже ми завітали до С В К «Лабунський», щоб дізнатися, наскільки ефективним є агрономічний супровід команди «Агреін», як працює запропонована нашими агрономами технологіями і, найголовніше, які результати збору урожаю отримав С В К «Лабунський» у цьому аграрному сезоні. Микола Васильович, доброго дня!
Добрий день.
Дякую, що знайшли хвилинку для того, щоб поспілкуватися з нами. Розкажіть, будь ласка, чим займається ваше фермерське господарство? Які посівні культури цього року у вас вирощуються?
Ну, якщо говорити про наше підприємство, то як для фермерського господарства це, ну, скажімо так, середнього розміру підприємство, і це дозволяє нам займатися майже всіма культурами, які сьогодні дають прибуток при вирощуванні, тобто ті, які економічно цікаві. Ну, якщо говорити конкретно, ну, традиційна пшениця, пивоварений ячмінь, соняшник, кукурудза, гречка, цього року цукрові буряки. Тобто ми не відмовляємося від жодної культури, яка сьогодні може вирощуватися на наших полях і яка дає результат.
Скажіть, будь ласка, а дві тисячі двадцять третій аграрний сезон, він проходить під такою егідою, напевно, невизначеності, я б назвала це так. Розкажіть, як ви справляєтеся з цими труднощами?
Ви знаєте, з огляду на ті роки, відколи я працюю в господарстві, то, напевно, ні один рік не можна згадати такий, що він повністю вдався, що все вийшло так, як планувалося. Звичайно, на останні два роки наклала відпечаток війна. Це особливі роки, і тут е, звикнути до цього, чи, скажімо, якось привикнути досить таки важко, і приходиться деякі речі коректувати по ходу і рухатися вже далі. Ну, зрозуміло, як можна пояснити, що ціна на світовому ринку одна, а в нас вона така. Ну, це, скажімо, нелогічно. І, але ми мусимо вживатися в ці умови і розуміємо, що в таких умовах не тільки я один, а всі інші.
А розкажіть, будь ласка, хто вам допомагає в якихось таких агрокон-, агрономічних питаннях?
Ми обробляємо чотири тисячі гектарів ріллі. І, звичайно, якби ми тільки надіялися, що до нас будуть приїжджати заїжджі спеціалісти і будуть допомагати, це було б досить складно, і це було б непросто, і, напевно, ніхто б цього не захотів би, ніхто не зрозумів би. Да, ми маємо Повний комплект спеціалістів по різних напрямках. Майже всі спеціалісти наші, тому тут доморощені. Вони тут родилися, тут виросли, тут стали спецами, скажімо, отримали певний авторитет, повагу, ну і, відповідно, досвід. Ми цим гордимося. Але ж ми не відмовляємося від того, що сьогодні до нас досить часто приїжджають наші партнери, які допомагають. Сьогодні ти маєш або мати круг спеціалістів своїх і розібратися в цих всіх складних питаннях, які виникають по ходу, або користуватися допомогою інших. Значить, тому ми і самі стараємося не ждати поки, але якщо стороння допомога фахова, ми завжди дякуємо, йдемо на зустріч цим людям.
А скажіть, будь ласка, як довго ви співпрацюєте з нашою компанією?
Ой, ви знаєте, то довго можна розказувати. Зазвичай такі люди, як я, вони досить прискіпливо, я маю в виду у возрасті, вже прискіпливо вибирають собі партнерів. Дуже прискіпливо, тому що вже мають якісь певні свої підходи, мають е, уяву, що вони хочуть. І, і сьогодні при тому такому розмаїтті різних компаній, які пропонують свої послуги, ну, досить непросто розібратися, хто твій надійний партнер. А партнера вибираєш не на один день. Тобто ти придивляєшся, е, якісь робиш перші кроки, а потім розумієш, що ось приблизно це, що я шукав. Тому, якщо говорити про компанію «Агрейн», ми вже маємо досить таки довгий період плідної співпраці, а розпочалося воно це з особистих знайомств. І, як правило, мабуть, з цього починається всей бізнес у всіх. Знайомляться керівники, починають щось працювати, значить, появляється довіра один до одного, до того продукту, який вони тобі пропонують. І тоді, скажімо, залюбки ти розумієш, що це ось ті люди, які тебе не підведуть, які тобі протягнуть руку допомоги, яка буде, яку ти будеш потребувати. Так, так і в нас вийшло з Агрейном. Ну, сьогодні це один з надійних партнерів, який, скажімо, ну, дозволяє нам е- рухатися в тому напрямку, який ми оприділили для себе, особливо в рослинництві, да, і отримати той результат, який ми плануємо. Тобто сьогодні, якщо говорити про результат на наших полях, ну, я думаю, це наша спільна, спільна праця. Тому що, ну, от сьогодні ми отримуємо е, на круг Більше семи тонн пшениці. На наших землях, ну це рекорд, так я вам скажу. Обмолотили ячмінь по шість тонн на круг зробили, це то досить таки теж пристойний урожай. чотири і одну десяту тонну отримали ріпаку. Да. Тобто ми можемо говорити, що ми бачимо результат нашої спільної праці. І мені це приємно.
Мені приємно, що наше партнерство будується на спільних цінностях, бо мені здається, що в такому випадку, коли цінності однакові, то результати роботи, вони, ну, кажуть самі про себе. А розкажіть, будь ласка, чи свої технології ви використовували продукти нашої компанії?
Ми використовували і отримали від цього задоволення. А чому, скажімо, працюємо з вашими продуктами? Ну, тут досить таки просто. Будь-який господар хоче отримати хороший результат з меншими затратами, дешевшими затратами. От, виходячи з цього, ми і в цьому напрямку рухаємось. Тому що, десь я вичитав таку філософську думку, значить, сьогодні можна отримати, що хоч, технології дозволяють. Тобто, запланувавши собі п'ятнадцять тонн, умовно, зерна пшениці, можна отримати, але яка буде її рентабельність?
Скільки якісної комунікації?
Ви знаєте, якби не було такої тісної співпраці, не було б такої комунікації, не було б і результату. Тому що, ви розумієте, рослинництво – це цех під відкритим небом. І тут заздалегідь не можна, скажімо, спланувати. От ми весною сіли, розписали все на бумазі, в нас все виходить дуже добре, заготовили препарати і рухаємося собі. Так не буває. Пройшло дві неділі, тут докорінно все треба міняти. О, а надійний партнер відрізняється від, ну, скажімо, не дуже надійно, це коли ти звернувся, він кинув все і привіз тобі той продукт, який ти заказав. Ти його не шукаєш, не робиш, скажімо, попиток знайти десь на стороні. Ти розумієш, що ти ось підняв телефон, переговорив і до вечора продукт в тебе. Оце співпраця, скажімо, яка має задовольняти нас. І вона, ми сьогодні це маємо.
Микола Васильович, дякую за такі вичерпні відповіді, дякую за ваш такий прагматизм, дякуємо вам за вашу працю, бажаю вам успіхів, бажаю класних ем, результатів, рентабельності і бажаю мирного неба, щоб ми всі е, працювали, а наша країна процвітала, бо для того ми тут.
Дякую, дякую вам, дякую, що завітали до нас. Ну, а ви знаєте, життя настільки багатогранне і настільки змінюється, ну, от, скажімо, останні події, вони докорінно все змінили, але я оптиміст по житті і вірю, що мої партнери такі ж самі, і точно вірю, ми будемо мати ще кращі результати. І не тільки, скажімо, результати в тонах, в центнерах, а кращі економічні результати. Ми до цього прагнемо, я думаю, спільно дійдемо до цього.
Дякую, Микола Васильович, було приємно з вами познайомитись.
Все, будь ласка.
Нехай щастить!
Дякую.
Я Сапотніцький Іван, технолог з агрономії ТОВ «Агреін». Моїм завданням є складання технологічної карти, вирощування сільськогосподарських культур та впровадження їх у господарстві. В чому полягає супровід? В обов'язковій присутності на полях. Регулярне відвідування полів дає змогу вчасно виявити проблематику і надати необхідну консультацію щодо вирішення даної проблеми. Я, як агроном, присутній з ранньої весни на всіх ключових етапах догляду за рослинками, як від сівби, так при внесенні основних гербіцидів, фунгіцидів та інсектицидів, і до самого збору культури. Розроблена нами технологіями рідко коли вдається на сто відсотків впровадити без ніяких проблем. Наше виробництво знаходиться під відкритим небом, і природа нам постійно підкидає різні проблеми, з якими необхідно вчасно та успішно боротися. Завдяки агрономічному супроводу ми допомагаємо клієнту отримати максимально бажаний результат даного сезону.
В сучасних умовах фаховий агрономічний супровід більше не розкіш, а необхідність, особливо для тих господарств, які дбають про потенціал своїх земель, впроваджують сучасні технології, а отже, отримують кращі результати. Звертайтесь за консультацією до компанії «Агреін». Контакти у описі під відео.